В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, так буває, коли євангельське читання, досить випадково припадаючи на певну важливу для нас дату, додає такий нюанс у усвідомленні цієї дати, події, свята, що вже і не потребує коментування. Сьогоднішній день не передбачає якихось спеціальних читань у церковному календарі, але рядове читання дуже точно і містко відображає той напрямок роздумів, яких, напевно, Бог хотів би нам порадити у цей день, День Злуки, свято Соборності України. Для вірних нашої церкви не треба пояснювати сенсу цього свята. Вона від самого свого створення ніколи не припиняла його відзначати. Правда, коли наша церква мусила податися в еміграцію, то святкувалося після Другої світової війни свято Злуки у Канаді, Сполучених Штатах, у Західній Європі, святкувалося насамперед як День державності. Отже, день надії на майбутню реалізацію того, чого не вдалося зробити під час визвольних змагань 17-21 років. Коли Совєтський Союз захитався і впав, і наша церква почала повертатися в Україну, то це свято стало одним із центральних, якщо не центральним державним святом, що святкувалося в усіх наших громадах щороку. Вже потім, пізніше, у 91-му році додався до нього новий День державності, пов'язаний з проголошенням Української держави 24 серпня 91-го року. Він відобразив історичну тяглість традиції, але водночас, на жаль, він відобразив і ту гірку традицію, яка прийшла до нас із ХХ століття, коли наші свята відображають спомин про нереалізовані можливості. Бо, власне, сьогоднішній день нагадує нам про цілу низку втрачених перспектив.
які можна пояснювати різними об'єктивними обставинами, але які, тим не менше, свідчать про брак духовної зрілості у політичних еліт і брак волі до свободи усього народу. Бо ж і четвертий універсал Центральної Ради був проголошений вже тоді, коли Червона Росія, з якою так намагалися зберегти дружні стосунки соціалістичні уряди, перші соціалістичні уряди Української Народної Республіки, вже не тільки вторглася на територію України, але й захопила наш Kharkiv і наближала свої війська до Києва. І наступний момент, який також вбирає в себе історичний досвід цього свята, акт злуки 1919 року також не став завершенням консолідації української держави, але ще засвідчив неготовність політичних лідерів і Української Народної Республіки, і Західної України бути разом, розподілити справедливо портфелі в уряді і поєднатися у протистоянні агресорові. Сьогоднішній день – день, коли ми повертаємося у важкий період визвольних змагань. Повертаємося не тільки нашими спогадами про минуле. Ми живемо у прифронтовій області. І ворог, який тоді у 18-му році рвався до Києва і зараз стоїть недалеко від Харкова, і наші земляки ведуть запеклі бої під Луганськом, Горлівкою, Краматорськом, захищають Маріуполь. Чому ж саме я згадав про те, що досвід книжника і бідної вдовиці нам потрібен сьогодні? Власне, не тільки їхній досвід, а приклад, який Христос пов'язує із цими двома модусами поведінки у храмі, у церкві, у суспільстві. Бо ж бачили ми вже навіть і за ці останні понад два десятки років після проголошення незалежності України, зокрема і в ці святкові дні вшанування Дня Злуки, як з'являється у нас ціла низка політичних демагогів, які намагаються, прикриваючись популістською фразою, використати відповідну кон'юнктуру для того, щоб собі здобути зиск із ситуації, що склалася, навіть тієї гіркої ситуації, яку маємо ми на сьогодні. Ті, про кого Христос говорив, що вони стоять у перших місцях у синагогах, що вони займають почесні сидіння на лавах під час молитви, вони не зникли і, мабуть, завжди такий тип людей залишатиметься з нами. Наша проблема в тому, щоб відвести їм належне місце у сучасній системі цінностей і не дозволяти їм, цим особам, формувати суспільну атмосферу. І навпаки, цей важкий рік відкриває перед нами подвиг тієї бідної вдови, яка віддає останні дві лепти. Скільки таких прикладів було і є по всіх наших громадах по цілій Україні. Скільки наших парафіян несуть останні свої гривні із пенсії для того, щоб віддати їх на потребу наших воїнів на фронті, для поранених, які лікуються в шпиталях. І саме це і є виявом місії церкви у цей важкий період. Церква завжди на боці покривджених і гнаних. Церква завжди на боці тих, хто захищає справедливість, хто протистоїть злу і насильству. І саме тому Українська автокефальна православна церква протягом всієї своєї історії пам'ятала сьогоднішній день, навіть тоді, коли він ще на початку української державності не набув такого високого суспільного статусу, тому що цей день пам'яті, пам'яті про минуле, яку необхідно зберігати не для того, щоб постійно живитися поразками, а для того, щоб, мавши уроки із цього минулого, не повторювати помилок зараз, простуючи у майбутнє, знов захищаючись від того споконвічного ворога, який рветься на нашу землю. Тепер уже рветься не під червоними прапорами, як тоді в 18-му році, а прикриваючись хоругвами, святенницькою фразою, повторюючи тих самих книжників, які, говорячи про Бога, водночас ненавиділи свого ближнього. Церква кличе нас сьогодні поєднатися у захисті один одного. Кличе пам'ятати про те, що найголовніший принцип виміру нашого християнського сумління – це наше ставлення до ближнього. Тобто один до одного, до себе самих, до того, хто живе біля нас. Наша готовність захистити його, захистити рідну землю, підтримати того, кому найбільш важко в цей час, оце і є виявом нашої християнської зрілості, виявом того, чи здатні ми гідно прочитати той приклад, який дає нам Христос, В образі бідної вдовиці, яка дає останні свої дві лепти, дає Богові і ближньому. Амінь. Христос рождається.